Як не боятися майбутнього дитини? Раптом потрапить до поганої компанії, почне вживати наркотики тощо. Дуже актуальне питання ставлять батьки. Ось що я думаю з цього приводу. Мої думки ґрунтуються на даних про психіку дитини, що дають фахівці, які вивчають ці процеси. Для захисту дитини від поганих компаній передбачені саме стосунки між батьками та дитиною. Ці стосунки мають величезну силу. Саме вони здатні супроводжувати дитину на шляху дорослішання та убезпечити її від наркотиків та подібного. Більше того, стосунки здатні принести серцю дитини справжнє задоволення. В той час, як порожнеча всередині, що утворюється від самотності та відсутності відносин із батьками, штовхає дитину до вживання наркотиків і подібних залежностей. Отже, два кроки, які можемо зробити ми, батьки, щоб захистити дитину від поганих компаній. Перший крок – заволодіти своїми дітьми. Ідеально це зробити з самого моменту народження чи навіть зачаття, але не у всіх так відбувається. Часом батьки самі виросли серед емоційної холодності та відстороненості і тепер змушені вчитися заволодівати своїми дітьми. Взяти їх під своє крило, зробити так, щоб вони захотіли належати нам і бути з нами. Як один із моментів, наприклад, важливо передати дитині ваше мимовільне захоплення самим фактом її існування, не коли вона просить вас про щось, а коли мовчить. Покажіть їй, наскільки ви щасливі, що вона є, своїми жестами, усмішками, тоном голосу, обіймами, грайливим поглядом, пропозицією спільних занять або просто підморгуванням. Дитині дуже важливо отримувати від вас позитивні емоції. Заволодіваючи нею, ви відкриваєте собі шлях впливу на неї та її захисту від поганих компаній. Другий крок – оберігайте зв'язки, що наділяють батьківською силою. З якими б питаннями та проблемами ми не стикалися у процесі виховання, наші стосунки з дітьми завжди мають бути на першому місці. Звичайно ж, я маю на увазі стосунки прихильності. Такі відносини допоможуть запобігти орієнтації дитини на ровесників та друзів, захистять від їхнього впливу та дозволять зберегти батьківський вплив на дитину.
Виховання з урахуванням прив'язаності означає, що ми нічому і нікому не дозволимо розділити нас з дитиною, принаймні психологічно. З дитиною, яка орієнтована на ровесників, досягти цього набагато складніше, оскільки між батьками та дитиною вже стали ровесники. Старші діти, захоплені орієнтацією на ровесників, часто не лише ігнорують нас, а й відкрито виявляють непокору та гірші свої риси, а там і до поганої компанії недалеко. Тому ми маємо діяти у зоні нашої відповідальності. Для цього нам дана прихильність. Ми можемо допомогти дитині зберегти близькість до нас. Як це можна зробити? Ось кілька рекомендацій. Діти, прихильність яких насамперед заснована на відчуттях, переживають поділ за відсутності фізичного контакту. Якщо ж прихильність дитини базується на почуттях приналежності та відданості, вона відчуватиме відчуження, коли їй здається, що тато чи мама не на її боці. Деякі діти повинні знати, що вони важливі для батьків, щоб зберігати з ними близькість. А якщо в житті батьків робота чи інші справи займають важливіше місце, ніж дитина, то вона почуватиметься обділеною. Це трохи схоже на мови любові. Потрібно знати, яка мова любові у вашої дитини, і через цю мову наповнювати її собою. Наша першочергова мета – допомогти дітям залишатися прив'язаними до нас настільки, щоб у них не виникла проблема нас замінювати. Психологічна близькість – найглибша зі зв'язків, тому нам потрібно досягти такої глибини відносин, з якої ровесники просто не зможуть конкурувати.